Озвучила Севі.
I'm her.
Привіт, Неверленд! Сьогодні я буду спокійною Мінні.
차분한 촬영할 예정입니다.
Сьогодні я знімаю перший музикальний альбом.
솔로 앨범 첫 뮤비 촬영인데 이 노래는 Blind Eyes Red라는 곡이고 선공개로 나올 예정.
Це моє перше музикальне відео для Blink Eyes Red, який буде перший, ніж головний трек.
앨범 전체에서 인트로 느낌으로 생각해 주시면 될 것 같고요.
Це типу як е, виступ.
이 노래를 가지고 앨범 만드는 그런 느낌이어서 앨범의 뭔가 색깔이어서 첫 번째 곡으로
Під цю пісню випущений весь альбом. Він показує характер альбома. Тому я і вибрала його першим.
아주 멋있는 곡인데요.
Це дуже крута пісня.
제가 오늘은 멋있는 미니로 계속 하겠습니다.
Я буду дуже крутою, Мінні.
무드 유지하려고
Я буду підтримувати цей образ. Я буду спокійною і розслабленою.
차분하게
Вперед! Вперед!
Oh no, here we go. Watch me shake you low. Everybody asking questions I don't even know. Take it soft and slow. My obsession grows. Everybody asking questions I don't even know.
말이 등장했습니다.
Прийшов кінь. В дитинстві я каталась на поні,
저는요, 어렸을 때 애기 말을 타본 적 있습니다.
але я не каталась на великому коні.
하지만 이 큰, 이렇게 큰 말을 안 타봤는데. 말 친구 이름은 스타키아마.
Коня звати Старкіама.
마 스타키아마.
Кінь! Старкіама. Я дала моркву Старкіамі.
스타키아마한테 당근 주다가 제 손가락 먹었어요.
Вона з'їла мій палець, тому ніготь відпав.
그래서 손으로 빠졌는데 영상 있어요.
Я навіть записала, щоб доказати. На відео є все.
기록에 남아있는 너무 슬퍼요.
Мені так сумно. Моркву не треба було давати.
끈.
Але всі говорять одне й те саме.
근데 다 그런 소리 하는 거예요. 잘 될려나?
Альбом буде успішним.
잘 될려나?
Правда так буде? Добре, я сильно не постраждала.
많이 안 다쳐서 다행이에요.
Все буде добре. Вперед.
I don't even know. Ooh, talking real fast when I got you, baby. Mm, spending my time thinking about you lately. I can see no more, I'm blind, yeah. Tell me when you're lost to find you, uh, lost to find you. Uh, uh. You got me, you got me cold in my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody who can touch you like I did.
I'm your masterpiece, my blinding eyes are.
누워있는 것도 오랜만이네요.
Давно я не лежала.
아니 좀 오마이갓 때 생각나.
Я згадую Oh My God. В Oh My God є сцена, де я лежала.
오마이갓 때는 진짜 누워서 하는 거
Я повинна лягати була в бруд і висунути свої руки.
있고 손 뻗고 이런 거 있어요.
Це було тяжко. Сьогодні не тяжко, крім того, що я зробила собі травму.
오늘은 다친 거 빼고 그렇게 힘들지 않아요. 오늘 세 가지가 있어요.
Сьогодні три концепції.
Blind는 검정색, Eyes는 white, 그리고 red는 red.
Blind – це чорний колір, Eyes – це білий колір, а червоний – це red. Зараз ми знімаємо Eyes.
지금은 Eyes 컨셉 하고 있습니다. 그래서 지금 세트는 다 눈, 눈동자.
Тому тут всюди очі. Тут теж є очі. Вперед до кінця. Вперед, вперед!
Look at the place I'm in. You got me FaceTiming. You got my eyes walking, my fries talked, and I think I'm in. Riding, riding like I'm starting for the money, yeah. Sick and tired of the running and got funny there.
Раз, два, три. Наш начальник прийшов.
저희 대표님 오셨는데요.
Це саме найкращий подарок на день народження.
최고의 생일 선물을 받았습니다.
При зведенні альбому Her ми вирішили зробити зарубіжну деталь.
헐 앨범 해외에서 마스터링을 맡기기로 했습니다.
Я рідко прошу, прошу.
진짜 진짜 잘 안 하는데 진짜 혹시나 생일 선물로 해외 마스터링 해도 되나요?
Але я попросила, як подарок на день народження звести альбом за кордоном. Я отримала відповідь.
했는데 바로 그래 그러자 라고 답을 받아가지고 너무너무 좋은 생일 선물 받았습니다.
І це такий хороший подарок на день народження.
해외 선물
Дякую. Це розтопить серце Неверленд.
네버버의 피를 녹일 수 있도록 완전 quality 좋게 나올 예정이니까요.
Якість буде дуже хороша. Тому ви повинні його слухати.
열심히 들어주시면 좋겠습니다. 너무 기대돼요.
Я дуже чекаю. Як вам? Я вперше в червоних лінзах.
처음으로 레드 렌즈 껴봤어요. 근데 이번 노래 진짜 다 새로운 모습 좋을 것 같아요.
В цій пісні у мене новий образ. Не можу дочекатись.
기대돼요.
Мені інтересно, що там получиться.
어떻게 나올지 저도.
Це секрет.
비밀로 왔어요.
Мінні заплаче, якщо вона мене побачить.
이 언니 나 진짜 눈물 날 것 같은데.
О, ні! Що? Ти прийшла? О, ні, ти рада? Рада. Правда? Я зараз буду плакати. Неправда. Правда? Ти така мила, Мінні Маус. Як тобі? Тільки ти в мене є шухуа. Камер дуже багато. <laughs> Я подивлюсь, як ти знімаєшся. Я стараюсь уже цілий день. О, буде дуже круто. Правда?
오, 어, 야!
Є ще більше? Так, мені ця поза дуже подобається. Знаєш, що це? Шоколадний ведмідь. О, це моє любиме! Правда! Шухуа стільки мені принесла. Їж. Все їж. Я вже з'їла ведмедя, який принесла Шухуа. Смачно? Дуже смачно! Заздрі, заздрі, Неверленд. Як вам? Дай подивлюсь. Хіба міні не сексі? Не роби миле лице злим поглядом. Дуже страшно. Подивись в камеру. Раз, два, три, чотири. Міні. Вона тільки що отак от робила. Перед екшеном ми прикалувались. Але коли сказали екшен, дуже круто, мені подобається.
I'm your masterpiece, my blinded eyes are. He put that body on me. Uh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call.
Що з пресом? Так повинно виглядати. Міні повинна вже припиняти спортом. Готово. Клас! А, ще! Зразу все виходить? До того, як я прийшла,
제가 오기 전에는
вона не була такою щасливою.
맑지 않았어요.
Вперед! Шухуа тільки у мене є.
유부초밥.
Буде круто! Якщо я це говорю, значить буде круто. Оні дуже добре це все робить. Не забувай мене.
동생 잊지 마.
Everybody Asking questions I don't even know. You got me calling my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody who can touch you like I did. Did. I'm your masterpiece, my blinded eyes are.
М'який погляд. Готово.
드디어 저희 Blind Eyes Red 뮤비 촬영 마쳤습니다.
Нарешті запис відео Blink Eyes Red закінчена.
아, 기분이 되게 묘하네요.
Дивне почуття.
솔로 뮤비를 찍는다니 너무너무 기분이 좋고요.
Я зняла відео сама. Дуже хороший настрій. Я чекаю результата.
기대가 됩니다.
Основну пісню Here в альбомі Blink Eyes Red.
이번에 솔로 미니 앨범의 첫 번째 곡 Blind Eyes Red 많이 많이.
Чекайте. Всіх люблю!